Друзі, всім привіт! Я тільки відкрила очі, а тут у мене така краса. І ось така ще краса, гвоздичка. Дуже красиво виглядає. Пахне розкішно. І ось така краса. Ось така краса. Друзі, сьогодні мені на роботу на 10. Я швиденько ще зварю супчик. Купила реберця прикопчені. І купила горох, і буде гороховий суп. Купила ще на завтра на ранок сир, рожище. І будуть ліниві вареники. Ну і купила кілька полуничок посмакувати. А поки, друзі, буде суп варитися. Так, то сукенка моя домашня, я тільки прийшла з магазину, зараз вдягнуся. А поки супчик буде варитися, друзі, то я вирішила помити вікно. Все, причин відкладати немає. А так я зашторила цим ролетами. І здається, що воно не грязне, але воно дуже брудне. Тому помию вікно, закину тюль, поперу і буде легше трохи дихати в кімнаті. І тоді побіжу на роботу. Все, друзі, супчик вариться. І дивіться, так як в мене отут така м'ятненьке покривало, отам в мене на шафі такі теж зелені відтінки, то мені хочеться хоча б якихось маленьких змін. У нас і так зараз життя таке, знаєте, в режимі зависання. Нічого не відбувається, одна напруга і страх, і невизначеність. Хочеться хоча б в побуті якихось малесеньких змін. Тому я граюся <laughs> із своєю тюллю. Я колись показувала, але в мене багато нових друзів, нових підписників. Так, от моя тюль, вона така, друзі, по-перше, вона не мнеться. От, я не знаю, як би вам так показати, який в неї склад, плетення яке. От, погляньте, бачите, яке плетення. Вона не мнеться зовсім. Я її перу на програмі гардини і виймаю, і одразу вішаю вологою на вікно. Вона не мнеться зовсім. І зараз покажу вам лайфхак, що я роблю з своєю тюлю, щоб вона була кольору ось цього, наприклад, мережева, яке в мене тут на горшку, чи там відтінку, як на моєму покривалі.
Що я роблю, друзі? Налила трошки в стаканчик води, ну, може, грамів 50. І беру зеленку. Люди беруть синьку, а я беру зеленку. І десь пів пляшечки, в мене новенька пляшечка, я от ходила в магазин, зайшла в аптеку, купила. Сміливо сюди виливаю. Без сумніву. Не знаю, чи вам видно. Половину вилила. Розбовтую. Далі дивіться, у відділ для полоскання я налила ось такий купила у Ватсонсі парфумований кондиціонер для прання. Ось налила у відділ. І сюди ж у відділ для полоскання лью зеленку. Все. Закриваю і включаю прання. Друзі, складаю гармошкою. Колись у нас був майстер, ремонтував машинку. Він казав, що великі речі, там постіль, тюлі, все, що довге, треба складати гармошкою. Туди-сюди, туди-сюди, тоді воно добре буде пратися і гарно виполоскуватися. Знімаю з гачками, гачки застебнуті, і потім просто виняла і повісила. Це Друзі, я не знаю, чи я вже казала, мені здається, що вже колись казала на каналі, що я на гороховий суп варю окремо горох. Так, окремо тут вариться картопля, тут засмажка, все практично готове. І в кінці я вкидаю вже розварений гарненько в пюре горох, і він тоді виходить такою, знаєте, суцільною пюрешечкою. Бо якщо його вкинути в кастрюлю, то він може бовтати, бовтати і буде його як здушити, то він м'який, але він не розварюється. Тому, можливо, комусь такий лайфхак пригодиться. От, бачите, суцільна вже пюрешка, можна вже її вкидати у супчик. Все, супчик готовий, гляньте, який наваристий виходить, бачите? З супом завершила. Бачите, яка вона салатова? Вся рівненька і салатова. Буду чіпляти. Все, тюль такого кольору, по суті, як покривало. Неправильно я сказала, не салатова, а така м'ятненька. Бачите, нічого пом'ятого немає. Все гарне, все рівненьке, прекрасна тюль. От. Вона через місяць, друзі, оце все вигорить. Оця вся зеленка вигорить і вона знову стане біла.
Все, мої хороші, йду до праці і вас запрошую, не сачкуємо, працюємо, стараємося для України, для своїх сімей. Нехай вам все вдається. Гарного дня! Друзі, у нас вже квітують липи. Ось вздовж вулиці, з однієї і з другої сторони липи. Якби ви знали, яка пахнота, обожнюю запах лип. В селі ще не розквітли, там холодніше точно, а тут уже в Луцьку квітують. Пахне, просто насолоджуюсь всю дорогу. Друзі, забрала посилочку з Нової пошти, купила собі новий чохол для телефону. Так, друзі, я завжди купую чохол-книжку, тому що це дуже-дуже зручно. Зараз вам розкажу. В чому полягає зручність, друзі? Дивіться. Ось сюди вставляється телефон. Ось, бачите? Далі вставляється телефон. І ось так, мої хороші, бачите, я ставлю свій телефон, коли знімаю, наприклад, в селі на пеньочок, на табуреточку, на відро догори дригом, як я кажу. Так, ось я поставила телефон, камера сюди дивиться, і я собі знімаю. Можна отут регулювати кут нахилу, вище, нижче. Лягла на подушечку на одну, на другу поставила собі телефончик і дивлюся собі свого улюбленого блогера. Сижу за столом, обідаю, п'ю каву, поставила собі телефон і дивлюся. Мені не треба шукати якусь підставку, впирати в баночку, ось я собі поставила і користуюся. Без проблем. А такого чохла мені вистачає на рік, не більше. Ось мій старий чохол, бачите, отут вже все протерлося, отут рветься по боках, і плюс оце от місце, воно стало дуже тоненьке і воно не тримає телефона. Бачите, воно так от, телефон важкий, ось, і воно так хляп, і телефон падає. І не держиться. От я ставлю його на пеньочок, там, от, і воно падає, бо воно отут вже стало дуже м'яке. Ну і плюс некрасиво, от все вже обірване. Можливо, комусь згодиться така інформація. І все, потім телефончик взяла собі, закрила. Тут є магнітик, оця штучка. Тут всередині магнітик. І ось так виглядає чохол. Ось тут пише «Гетьман».
Отак акуратненько виглядає телефон. Вони є різних кольорів. Так, друзі, приволікла додому оцю короб'яру. Гляньте. Як ви думаєте, що в ній? А ну, хто здогадається? Нажміть на паузу і напишіть, цікаво, вгадаєте чи не вгадаєте. Вже другий раз сьогодні на новій пошті. Відкриваю разом з вами. Рада. Скільки мало мені треба для щастя. Вау. Та-да-да-дам! Що це, мої хороші? Пізнали? Здогадались чи не здогадались? Шкода розпаковувати, бо я так повезу в село, друзі. Але, ну, може, трошки розпакую, щоб вам показати. Хоча, ні, друзі, шкода, нехай так буде. Зв'язаний. Тут колір мого плаття. Все продумало, друзі, це шланг. Шланг, який мені вислала Оксаночка Стесенко з каналу Оксана Стеценко. Оксаночка, дякую вам величезне. Круто. Моїм ручкам і ножкам буде на 20 метрів легше. Спасибі, мої хороші, вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Буду обідати, буду відпочивати. Всім нам міцного здоров'я, швидше нам перемоги. Нехай всі хлопчики, дівчата наші повернуться додому живі, здорові. Всім сили, натхнення, терпіння, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу, всього самого-самого доброго, опіки Божої. Всім нам добра, всіх вас обіймаю. Будьте здорові, до побачення, до нової зустрічі!